І після того, як м'якоть трави чистотілу була пропущена через соковижималку, в мене лишився джмих. Я його підсушила в духовці, сушила при температурі п'ятдесят-шістдесят градусів з напіввідкритими дверцями. Далі цей джмих я хочу використовувати. Як його можна використовувати? Можна запарювати, брати столову ложку джмиху і запарювати літром кип'ятку і використовувати для ванночок для ніг вечірні. Воно буде мати протизапальну, протигрибкову дію. При умові, звичайно, що ви добре переносите траву чистотіл і не маєте алергії. Крім того, я можна перемолоти через кофемолку, те, що я зробила, і можна використовувати, засипати в носочок між пальцями ніг. Так само, у кого підвищена пітливість, воно буде знімати протизапальний ефект, особливо хто довго ходить у взутті, так як зараз літо, жара. Крім того, можна використовувати цей джмих в перемеленому вигляді для приготування крему для ніг, що я і зараз збираюсь робити. Як ви бачите, в себе на столі вже приготовані інгредієнти. За базову основу я буду брати олійку кокосову. Буду брати небагато. Ось я наготувала вже дві баночки. Це в мене з-під кремів тара. І кокосову олійку я вже положила в керамічну мисочку, так як буду підігрівати на водяній бані. Температура водички має бути невисока. Для олійки достатньо сорок-п'ятдесят градусів. Я вже приготувала порошок чистотілу, який буду використовувати для крему. Приблизно я буду брати грам тридцять. Крім того, буду використовувати ще олійку обліпихи, яку я приготувала сама у двадцять другому році. І буду ще використовувати ефірну олійку апельсинову. Ефірна олійка апельсинова, вона так само корисна, вона живить шкіру, тонізує, вітамінна і буде приємно наносити на шкіру ніг, тому що я люблю апельсиновий аромат, хоча я хотіла ефірну олійку чайного дерева, але вирішила спробувати апельсинову. Як я буду готувати, я вам буду зараз показувати. Я поєднала всі інгредієнти в тарілці і тепер буду їх розмішувати, поєднувати, щоб розчинилася поступово кокосова олійка, і буду вам показувати цей процес, який буде відбуватись далі.
Вже розчинилася кокосова олійка, поєдналися вже всі інгредієнти, але, як ви бачите, є маленькі частинки чистотілу, і це нормально, вони ж не розчиняться, тому що це рослинка, це маленькі частинки. Я потрошку помішую, щоб чистотіл віддав сік крему, і вже ось таку приготувала органзу, де буду, на якій буду, через яку проціджувати майбутній кремчик. Як я проціжу, я вам покажу, який в баночці получиться кремчик. Я вже процідила свій майбутній кремчик. Зараз він знаходиться в такому жидкому стані, тому що він гарячий. Але поступово за годинку, за дві, за три він захолоне і набуде твердішого кремоподібного стану. Для цього кремчику я використовувала п'ятдесят грамів кокосової олії, використовувала тридцять грамів сухого порошку трави чистотілу, використовувала десять крапель ефірної апельсинкової олії і десять мілілітрів обліпихової олії. Ось. І ось в мене стільки вийшло. Колір такий оливково-зелений, я вам підсвічу, бо зараз вечір і камера не передає того всього. Прозорий, як ви бачите, форм, можливо, де є частинки, але це не є так страшно. До рання кремчик, навіть не до рання, за дві-три години загусне, і я вам потім покажу. Аромат дуже приємний, такий трав'яний і легкий аромат апельсина. Я люблю ефірну олійку, тому використовую. Так що використовуйте для себе впереді літо, робіть комфорт для своїх ніжок, для своїх п'яток. До зустрічі! Кремчик загус. Він простояв у мене, я виносила на лоджію, він простояв цілу ніч, я вранці підійшла, <laughs> він уже трошки відковиряла, попробувала. Приємно пахне, приємний аромат, приємний колір. Єдине, отак як я подивилася, то можна сміливо на грамів ще плюс двадцять олійки обліпихи додати. Він тоді буде мати ще рідшу форму. Але і це не біда, так як упереді йде літо, воно дуже гарно, я от уже трошки ковернула, попробувала. І хочу сказати, що не тільки для п'яток, а дуже гарно можна використовувати як кремчик для рук. Мені подобається такий приємний аромат, відчути аромат апельсинки дуже подобається. Тим більше <clears throat> на руках, якщо зараз ідуть сільськогосподарські роботи, деякі подразнення, воно буде знімати і подразнення. Так що використовуйте, пробуйте. А я зараз покажу, як гарно він наноситься.
Я хочу показати вам ще, як я наношу кремчик, як він наноситься на шкіру рук. Я взяла цю баночку, в якій я пробувала. Ось набираю ось таку, як ви бачите, гарно набирається кількість, і наношу на шкіру рук. Він гарно впитується, дуже гарно, має такий приємний трав'яний аромат, живить шкіру. Крім того, що тут входить кокосова олійка, яка живить шкіру, знімає подразнення, є обліпихова олійка, є чистотіл. Чистотіл має легко відбілюючу дію, тобто цей кремчик можна сміливо використовувати після сільськогосподарських робіт, не тільки для ніг, але й для рук. І взагалі для всіх частин тіла, де ви будете відчувати потребу. Зберігати цей кремчик я рекомендую, так як зараз є літо, жарко в кімнаті, зберігати в холодильнику, там для нього буде комфортно. Крім того, багато хтось з вас може подумати, навіщо купувати кокосову олійку, це все теж коштує фінанси, ліпше купити кремчик для ніг. Можливо, і так, але в мене кокосова олія, вона вже рік стояла в холодильнику без діла, і я її вирішила використати. А взагалі можна використовувати замість кокосової олії, брати косметичний вазелін. Він продається в тюбиках, це недорого, по тридцять грамів. Можна взяти два тюбики і так само, як я в тарілку е, ложила олійку кокосову, так само ложити туди вазелін, але вже не використовувати обліпиху. Просто як вазелін набуде рідкоподібного стану, додати туди чистотіл, перемішати, потомити трошки там хвилин три-чотири, щоб воно поєдналося з вазеліном і чистотіл віддав свої мікроелементи, свою якби силу. Можна додати ще апельсинку або іншу, наприклад, олію, яку ви будете мати за бажанням, процідити і е, так само в тару е, розливати. І воно буде так само пастоподібної форми. От. Крім того, це буде вам і дешево, і бюджетно, і добре. Ну, в мене такий получився варіант. Якщо не хоче хтось купувати, наприклад, вазелін, третій варіант, можна використовувати звичайну соняшникову олію, але не очищену, звичайну соняшникову олію. Ну, в мене пропорція це на двісті мілілітрів олії.
Але тоді треба брати бджолиний воск, віск. Це вже звертатись до пасічників, в кого є пасіка. На двісті мілілітрів олії приблизно треба мати таку величину, як спічечний коробок воску. І так само олійку перелити в ємкість, це на водяній бані її нагрівати, висипати туди чистотіл, але вже тоді чистотілу потрібно брати більше. Якщо я брала тридцять грам, то потрібно брати шістдесят грамів десь чистотілу, тому що олійки багато, а ні, тоді пропорції зменшувати. І як воно вступить в реакцію, получається чистотіл з олійкою, тоді додати бджолиний віск. Він почне танути в теплій, так само на водяній бані олійці, як він розтане, так само процідити, і так само в нас буде получатися крем. Тобто я вам дала вже три варіанти, як то кажуть, і до смаку, і до подоби, яке кому подобається. Тому використовуйте. І до зустрічі на просторах інтернету.